Послідовне та паралельне з'єднання провідників. Споживачі електричного струму можна поєднати двома способами – послідовно та паралельно. Закономірності послідовного з'єднання провідників. Сила струму на будь-яких ділянках кола однакова. Повна напруга в колі дорівнює сумі напруг на окремих ділянках. Загальний опір кола дорівнює сумі опорів окремих провідників. Закономірності паралельного з'єднання провідників. Сила струму в колі дорівнює сумі сил струмів на окремих провідниках. Напруга в колі така ж сама, як і на кінцях окремих провідників. Величина, обернена до загального опору провідників, дорівнює сумі величин, обернених до опорів окремих провідників.
При послідовному з'єднанні провідників у разі виходу з ладу або від'єднанні одного з них в інших теж не буде струму, тому поширеним є інше з'єднання – паралельне. На екрані ви бачите електричне коло, у якому дві лампочки з'єднані паралельно, і схематичне його зображення. При паралельному з'єднанні провідників у разі виходу з ладу або вимкнення одного з них, у всіх інших проходить електричний струм. Подивіться уважно на схему. Резистори, тобто провідники, що мають певний опір, з'єднані паралельно. Вольтметр вимірює напругу на кожному з них. Напруга, яку він показує, дорівнює напрузі на R1 і на R2. U дорівнює U1 дорівнює U2. Висновок. Напруга на паралельно з'єднаних провідниках однакова.
Частина струму, що проходить через амперметр А1, проходить через верхній резистор, решта струму через нижній. Тому І дорівнює І1 плюс І2. При паралельному з'єднанні споживачів сила струму у колі дорівнює сумі сил струмів у окремих споживачах. Кожний провідник має певний опір. Як знайти загальний опір всіх провідників при їх паралельному з'єднанні? Відповідь ви отримаєте, проаналізувавши схему і записи на екрані. Від чого залежить струм в окремих провідниках при їх паралельному з'єднанні? За законом Ома І дорівнює У поділене на R. При однаковій напрузі на всіх провідниках струм більший у тому з них, опір якого менший. Закони природи легше зрозуміти, якщо ми знайдемо аналогії у протіканні різних процесів і явищ. Ріка несе свої води до океану. Досить часто її русло на два рукави розділяють скелі чи острови. Розподіл водних потоків у цих рукавах підкоряється тому ж правилу. Чим вужчий рукав, тим більший опір воді, тим менше її проходить через цю частину русла. Якщо провідники чи споживачі з'єднані в колі один за одним, таке з'єднання називають послідовним. На екрані ви бачите електричне коло, у якому послідовно з'єднані дві лампочки, і схематичне його зображення, тобто його схему. Розглянемо одну з основних особливостей послідовного з'єднання провідників. При замиканні кола по ньому іде струм. Про проходження струму ви можете судити по свіченню лампочок. Обережно викрутимо одну з них. Як бачимо, перестала світитися і друга лампочка, тобто в ній теж не буде струму. В цьому одна з особливостей послідовного з'єднання споживачів. Якщо один з них від'єднати або він вийде з ладу, струму у колі не буде. Складемо коло з двома послідовно з'єднаними лампочками і двома ввімкненими в різні частини кола амперметрами. Як бачимо, струм в різних частинах кола однаковий. Переконатися в цьому можна і за допомогою одного амперметра, вмикаючи його у різні частини кола.
Якщо послідовно з'єднати декілька споживачів, на кожному з них є певна напруга. Дослідимо зв'язок між напругами на окремих споживачах і на ділянці кола, що складається з них. Для цього послідовно ввімкнемо у коло, наприклад, дзвінок і лампочку, і зробимо відповідні вимірювання вольтметром. У1 дорівнює 1,2 вольта, У2 дорівнює 3,3 вольта, У дорівнює 4,5 вольта. Тобто У дорівнює У1 плюс У2. Визначимо загальний опір споживачів при їх послідовному з'єднанні. Для цього звернемось до попереднього кола. На екрані ви бачите покази вимірювальних приладів. Нижче наведені розрахунки опорів окремих споживачів і всієї ділянки. Останні записи переконливо свідчать, що повний опір при послідовному з'єднанні споживачів дорівнює сумі опорів окремих споживачів.